Сьогодні вночі та зранку російські військові атакували Харківщину. Внаслідок обстрілу Новоосинового Куп'янського району загинув чоловік, а в Ізюмі через ракетний обстріл травмована жінка. Про це в телеграмі повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. І детальніше про наслідки російських обстрілів Харківщини говоримо із начальником Головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
То яка наразі е, безпекова ситуація на Харківщині? Які наслідки обстрілів?
О, на жаль, поки е, безпекова ситуація не змінилась в кращу сторону, однак, на щастя, не е, погіршилась. З, за останній тиждень, за останні два-три тижні це точно, тобто залишається стабільною. Е, наприклад, за минулу добу ворог е, здійснив скидування двадцяти семи кабів різної потужності, в тому числі, до речі, і п'ятисотки кидав, застосовував, зокрема, по Куп'янському району. Останні були сьогодні близько п'яти ранку. Зазвичай, до речі, останній час ворог з трьох годин приблизно ранку до шести здійснює такі обстріли. І, крім того, вночі був застосований удар ракетою «Іскандер-М» по Ізюму, як правильно ви сказали. Ракета влучила приблизно в ста метрах від е, станції залізничної, що е, дало можливість уникнути більшої кількості жертв. Бо в той час е, на станції, звісно, знаходились працівники, це всі цивільні люди, це працівники Укрзалізниці, які е, здійснюють свою діяльність як зараз, так і до повномасштабного вторгнення, і до сил оборони будь-якого відношення не мають. На жаль, була поранена одна людина, це провідниця, яка знаходилась в момент влучення в вагоні, який недалеко від місця влучання стояв. Це також цивільна особа, і вагон суто цивільний. Було пошкоджено два потяги, ну і, звісно, були пошкоджені інші об'єкти інфраструктурні, наприклад, лінія електропередачі і таке інше. Ніяк інакше, як актом тероризму, я це точно назову. Вони знають чітко, куди бити, як бити, і е, б'ють не з метою для того, щоб припинити сполучення залізничне. Вони знають, що воно досить швидко і швидко буде відновлюватись. Це досить відомий, відомий факт. Вони б'ють саме для того, щоб посіяти, скажімо так, паніку і деморалізувати населення, що от ми будемо бити і будемо продовжувати це робити. Ну, такий метод.
Ну, я би хотів доповнити трішки. Укрзалізниця в своєму телеграм-каналі сьогодні написала, що е, графік руху приміських поїздів через оце влучання, про яке ви нам розказали, він трошки буде змінений, будуть точкові зміни внесені. А що стосується поїздів далекого сполучення, то вони продовжують рух із використанням резервних тепловозів. Тобто там є ще пошкодження і тепловозів. А скажіть, будь ласка, чи часто останнім часом намагаються російські військові влучати саме у залізничну інфраструктуру?
Так, за останній час це удари в Харківському району, в районі, де під час уже повторного влучання загинув працівник Де Ес Ен Ес і загинув поліцейський, були поранені цивільні люди. Це влучання були кабами, точніше не кабами, У М П Б Д тридцять по сортировці в самому місті Харкові.
Угу.
Це було намагання влучання в Зміївському районі, це влучання в Балакліївському районі і в Куп'янському районі, тобто фактично вся територія Харківської області. Періодично десь раз в тиждень сто відсотків вони намагаються завдати удар по е, якимось шляхам залізничного сполучення, але, як правило, в цих випадках страждають цивільне населення, страждають працівники Укрзалізниці, страдають місцеві мешканці, які там знаходяться.
Пане Володимире, і до інших новин з Харківщини. Олег Синєгубов в ефірі національного телемарафону тридцять першого липня розповів про те, що в Харкові та області зафіксовано близько сорока випадків підпалів авто військових. І ми хотіли з вами на цю тему поговорити. Чи встановлено всіх паліїв, чи вони затримані?
І хто це такі, так?
Давайте зразу уточнимо, і я розмовляв з Олегом Васильовичем Синєгубовим з цього приводу. Ми працюємо єдиною командою. У нас загалом Харків відрізняється тим, що у нас і правоохоронний блок, і місцеві органи влади. Ми працюємо дійсно з двадцять четвертого лютого однією командою, виконуємо різний функціонал, іноді не свій, тобто у нас повне розуміння. сорок підпалів, ті, які він сказав, він мав на увазі з двадцять другого року. Хочу трошки пояснити, щоб вам було зрозуміло.
Любі форми підпалу, якщо це навмисно, реєструються в єдиному реєстрі досудового розслідування, і поліція здійснює, здійснює розслідування по кожному факту.
Угу.
Якщо ми встановлюємо, що підпал міг бути здійснений на замовлення на російської сторони, тобто ворог таким чином намагається впливати на ситуацію, то дії додатково кваліфікуються слідчими не лише по статті сто дев'яносто чотири, це навмисне знищення чужого майна, а ще і за статтями, які передбачають відповідальність за відповідні дії, колабораціонізм, наприклад, сто чотирнадцята зі значком два У К України. Навіщо я це кажу? Тобто підпали, підпали будуть, бувають різні. На жаль, бувають випадки, коли люди підпалюють майно один одного з неприязнених відносин чи, наприклад, з інших конфліктних відносин, сусіди. Це не, не, ніхто не скасовував навіть під час воєнного стану. До речі, таких фактів у нас менше, чим було до двадцять другого року. Що стосується безпосередньо
Тоді уточніть нам, будь ласка, стосовно підпалів автомобілів військових саме.
Що стосується безпосередньо автомобілів військових, таких фактів не сорок. Таких фактів у нас е, сімнадцять, я скажу вам точну цифру, зареєстровано по е, області. Всі ці е, факти нами розслідувались і розкриті. За вчинення вказаних дій нами затримано вісім осіб. Ми спільно з прокуратурою, спільно з С Б У відпрацьовуємо цих осіб. Ми в своїх е, зверненнях до громадян вказували, що аналіз е, суб'єктів, які вчинюють такі дії, це е, вказує на те, що це переважно неповнолітні. Тому, до речі, ми звертались і звертаємось до батьків слідкувати за діями своїх дітей, що вони роблять е, під час, е, коли батьки відсутні. На жаль, так, у нас е, школи працюють в режимі о, не офлайн, онлайн. На жаль, до цього був коронавірус. На жаль, діти зачасту самі е, займаються е, своїм побутом.
Пане Володимире, я хотіла поточнити у вас.
І це використовується.
От Олег Синєгубов тоді ж в ефірі сказав, що це молодь віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Ви можете, будь ласка, роз'яснити? От у мене є син дванадцять років, і я собі не можу уявити, щоб він, по-перше, десь знаходився довготривалий період, щоб я не знала, де він, а по-друге, щоб взагалі в нього в голові виникла така думка навіть. Хто ці діти? Вони з яких верств населення? Можливо, це неблагополучні сім'ї, чи вони шукали шлях заробітку самі?
Нельзя сказати, що це діти з неблагополучних сімей. От взагалі нельзя сказати. Навіть не, неможливо віднести до е, якоїсь верств населення. Це діти з абсолютно різних сімей, повірте мені на слово. От ми спілкуємося з батьками в тому числі. Батьки в шоці від того, що е, відбувається, і е, батьки абсолютно про це не знали. Е, батьки в багатьох випадках ну, не, не просто проукраїнську позицію займають, а е, долучені до е, сил оборони України. Я вам кажу, як є. Тобто випадки є у нас, якщо батьки займаються обороною Харківщини і обороною держави. І
Але ці діти мали бути в якомусь такому середовищі, де б вони про це дізналися, що є така можливість чи підзаробити, чи от напакостити, зробити.
ви знаєте, це от спілкування в їх середовищі. Один сказав іншому, другий сказав другому, третій сказав третьому, от четвертий сказав четвертому. Я вам скажу, наведу приклад. Росіяни е, платять за е, підпал авто приблизно десь е, вісімдесят тисяч гривень за одно авто, тобто дві тисячі доларів. До виконавця безпосередньо доходить приблизно тисяча доларів. Тобто по дорозі від за людини, яка це замовляє, до виконавця, забирають, як кажуть, посередники. Тобто хтось один знаходить в телеграм-каналі росіянина, в агента Ф С Б, починає з ним спілкування, сам не йде, не палить, знаходить якогось е, товариша і каже одному, наприклад, ти зробиш, ти зробиш, ти зробиш, а хочеш заробити кошти. От ми одного неповнолітнього з числа тих, які це вчинювали, спитаємо, навіщо? Просто скажи, навіщо це ти це зробив? Е, він іскренне каже, я хотів грати, ну, в комп'ютер, хотів мати класний комп'ютер. Два автомобілі – це самоліт, комп'ютер, який у мене буде, який я буду використовувати і грати в Counter-Strike. Ну, от, тобто, говорю, ти розумієш, що ти ламаєш собі судьбу із-за железяки, образно кажучи. Ну так, я більше такого робити не буду, тепер я вже все зрозумів, я, звісно, пожалуйста, ну простіть, ну я більше такого робити не буду, бо ну, я дурак, от, от я вам кажу, як є. Жоден ще не сказав, що він має якусь позицію, чи проросійську позицію, чи ще якусь іншу. Тобто, як правило, ті, хто палять авто, вони не мають антиукраїнської позиції. Вони е, йдуть на ці дії виключно з метою заробити кошти. І, а з якою метою вже їм замовляють, це інше питання. Ви розумієте? Тобто це не можна їх назвати в прямому сенсі слова агентами Ф С Б чи Головного розвідувального управління Російської Федерації. Неможливо це сказати. Вони, по большому счету, навіть не задумуються, хто їх замовляє.
Пане Володимире,
Тобто у ворога є мета, щоб воно горіло, і воно, воно знаходить таку верству населення слабких людей. Тобто тобі кошти треба, а хочеш заробити, дивись, дуже легкий заробіток. Одна бутилка, розлив бензину, підпалив, сорок тисяч отримав. сорок. Почему?
Так.
Потому що сорок ще украли по дорозі, ви поняли? Їх дурять, їх банально дурять, тому що самі росіяни на це витрачають вісімдесят. Тобто, ну, це, до речі,
Так, на жаль, є такі факти, і ми вкотре закликаємо батьків, щоб контролювали, так, контролювали.
пане Володимире, я поговорили зі своїми дітьми. Знаєте, говорити з дітьми насправді важливо. І коли діти не мають можливості нормально спілкуватися з батьками і не мають можливості стільки часу уваги отримувати, скільки їм би хотілося, то іноді виникають отакі непорозуміння. Пане Володимире, мені цікаво про відповідальність, адже це кримінальний злочин, і якщо мені не зраджує пам'ять, то відповідальність за умисний підпал – це від трьох до п'ятнадцяти років. Діти неповнолітні. Відповідальність будуть нести і вони, і їхні батьки. Тобто, як в такому випадку бути?
так ви правильно сказали, це тяжкі злочини, це все тяжкі злочини. Більш того, по тяжким злочинам ми маємо право затримувати людей в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України, тобто застосовувати цей превентивний захід і в подальшому звертатися до суду з погодженням, за погодженням з прокурором про обрання запобіжного заходу тримання під вартою.
Так.
Тобто це злочин, за яку не просто можна отримати домашній арешт, а сидіти в кон-, продовжити грати в Counter-Strike, а знаходитись в СІЗО за це.
Угу.
Це дійсно так. Єдиний спосіб – це контролювати дітей профілактика, це перше. Друге, що стосується поліції, то ми, звісно, посилили заходи. От як ми їх відпрацьовуємо? Ми просто додаткові сили та наряди виставляємо вночі від, в тих місцях, де можуть, можуть бути вчинені такі дії, ми їх просто ловимо. Скажу вам, ще ми сьогодні вночі таких зловили двоє, двох.
Це теж були діти?
Також сьогодні був підпалений автомобіль. Прямо на місці фактично працівники поліції затримали обох фігурантів. Вони зараз дають покази в рамках слідчих дій. Завтра, зараз ми їх відпрацьовуємо, ми будемо про це анонсувати вже трошки пізніше.
Так. Пане Володимире, а про цей конкретний випадок це теж були діти?
З прокуратури.
Це ні, в даному випадку це були повнолітні, однак, ну, наприклад, у нас з вказаної категорії вісімнадцять-двадцять років були, ну, суб'єкти. Ну, ви розумієте, це прикордонний такий вік, но переважно верства населення, ми можемо точно сказати, це вік навіть не дванадцяти, а десяти, у нас є такий факт, років. Тобто людина навіть не досягла віку кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність у нас на нижчий вік чотирнадцяти років. А з одинадцяти років може бути застосовуватися примусові заходи виховного характеру до дитини. От приблизно так. Так є.
Дякуємо вам.
Так.
Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Володимир Тимошко, начальник Головного управління Нацполіції в Харківській області.